Так, всім привіт. Всіх вітаю. Питаються хлопці, що нема відео. Та я знаю, хлопці, нема часу. Але кролики є. От сьогодні був на городі, нарвав кукурузи. Прямо зелену кукурузу хочу вам показати, як я кидаю своїм кролям. От там качан і стебло. Качан і стебло, і до ранку буде пусто. По кроликах, по панону є крилиць досить, є крилів досить. Плюс-мінус, як ви знаєте, завжди стараюсь, щоб було чисто, стараюсь, щоб було не смерділо в хліві і все таке. Маю юдоклін. До речі, юдоклін користуюсь вже ним з весни, і його досить довго вистачає. Поприбираєш, посипеш, поробив собі отакі спрінглсів з дирками, огонь. Можна ще з півлітрових банок робити такі, що на закрутку, теж супер. Поробив і посипаєш, і клас, чисто. Ну, звичайно, поприбирав, все, і запаху немає, ні нічого. Так кролики щасливі, довольні. Та що, щось їдять. Зараз десь корму привезуть від Олега. То вже дамо їм трохи корму, так вони тут давно не було. Вони і на ячмені добрі, мають кукурузу. То сьогодні на городі, кажу, тільки що були. То от. По стеблу кожному і всі мотлошать. Є полтавці гарні, дуже цікаві. Крилиця є спарована. Тут полтавці гарні. Тут гарні полтавці троє. Шиншила спарована паноном. Тут ніби показав. Зараз на вулиці ще покажу. Там теж класні. Класнючі всі є. От. Так що, народ, кролики є. Їм добре. У мене, на жаль, немає часу. Трохи, але нічого. Як там буде з тими кроликами, будемо бачити. Ну, наразі все добре. Клітки всі заповнені. Зараз ми цих позакриваємо. Клітки позакривали. Все, як я показував. Тут з пружинки вверх. Тут навпаки вниз. Кролики щасливі, кукурудзу їдять, кожен має качанчик, кожен має стебло. І не буде тут <laughs> до ранку. Ні качанчика, ні стебла. А так кролики, бачите, все гарно. Самці сидять по одному в клітках металевих. Все там знизу в них падає на низ, від тих падає туди. Все гарно, чисто, комфортно. Там мають ще вікно, там гній викидається. Ну, плюс-мінус може бути. Зараз ще інших покажу. А, тут у нас вуличні клітки. Хто пам'ятає, тут самці сидять.
Дві лінії самців. Сьогодні парували хлопаки. Крилиць, хлопаки гарні, серйозні. Можуть продаватись, якщо б когось цікавило. Класні самці. Цей річний, а цей молодий, піврічний. Але такий хлопець файний, собі його лишив. Крупнячок. Крилиця його чи його там взяла в оборот. Так. До речі, оця крилиця. Спарована гарна крилиця. Родила недавно кроленят. Зараз покажу, яких родила кроленят. Я її купив і вона взагалі молодчинка. Зараз покажу. Тепер її покрив цим самцем молодим. От. Це мені малий підписав кролики Тернопіль. Ромео, молодець, Ромео графітер. От. А це потомство. А це потомство тої крилиці. От. Я їй купив кіт, ну і тут від неї маю клітку кроленят. Вік їх десь до 2 місяців. Скоро вже буду щепити. Її від них забрав. До двох, десь півтора, чесно кажучи. Певно, подивитися. Крилицю вже від них забрав, вже крилицю покрив. А їм, от як бачите, дав кукурузу, зерно, що їдять. І собі тут відпочивають. Клітки великі, гарні, метр на метр. Дуже мені подобаються такі клітки. Дирку там прогризли, бачу. Треба буде завтра залатати. Заступила. Слава Богу, що ніхто не втік, але диру, коротше, прогризли. Ну, кролики таке. Як немає чого гризти, то вони і диру прогризуть. Ну, дира така нормальна.
Урліх.
Кролик би в ліс. Кролик би в ліс. Нормально. Так, тут ще знизу теж кролиця з кроленятами, зараз глянемо. От. Так само такі собі. Гарненькі всі. Будеш допомагати?
Можна взяти?
Можна. Володя хоче допомогти взяти, молодець, Володя бере кролика. Лови за вухо.
За вухо говориш?
Ну, за вухо зразу.
Ловив.
Все, витягуй. Став на стіл десь чи на землю. Вже тільки ж тебе не поцарапав.
Так, куди ставити на стіл?
А можна на землю.
О!
О, класний кролик. Класний.
Я прийшов все-таки допомагати.
Молодець. О, 1,5 місяця кролик. Який гарний кролик. Тоже ні, ці менше, там тим півтора, тим місяць десь. Правда? Так.
Я поки що закрию, щоб вона не вибігала.
Добре, та вони не вибіжуть, де вони там вибіжуть? Тепер його можна взяти за шерсть. От, подивіться.
А можна я його ще раз візьму?
Ну давай.
А їм не боляче?
Ні, ні. Не боляче. Там хтось дуріє. Ну, відкривай цю клітку, поставимо туди.
О, молодець. Давай. Хай тут собі з мамою, коротше, побудуть, поїдять. Потім ще їм сипемо комбікорму. Ну, порахуй, скільки їх там є. Ти вже другий клас перейшов, то якраз.
Я знаю.
А ну, порахуй, скільки їх там.
Зараз. 4, 5, 6, 7, 8. 8 маленьких.
О, підходить, 8 маленьких.
<coughs> Блін, але чому вони? Блін, велика така пухнаста.
Клас. О, ще зараз тут порахуєш інших.
Де?
А, тут наверху вже. Тут тобі ще зависоко, тут їх теж є, певно, 8. Тут ще.
Рахувати?
Угу, ну тут ще треба порахувати.
Так, чорні, чорні, чорні.
Чорні, чорні.
А де мама?
Нема, вони без мами. Я їх порозділяв ще трохи.
А добре. 1, 2, 3, 4, 5. Та дивись, коли поскладались.
Класно.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6?
Так.
Добре. О, тут 6 полтавців. Так само.
А це полтав? Це полтав?
Полтавське срібло. Мають зерно, мають кукурузу, мають от городи. Кукурузу, такі файні крилички.
О, тат.
Що?
Дивись, як там повсідались кролики.
Угу. Зараз ще глянемо. Тут ще є дві
О, та ось тут ще є.
шиншили. Дуже класних.
Покажи.
Якщо комусь цікаві, дуже класні, народ.
Покажи. Шаншола.
Бомбезні. Поміняю на щось там.
Де шаншола?
Або продам.
Ого.
Дуже класні шиншили. Прям такі чудові. Мішані з панонами. Тут дві крилиці і тут дві крилиці. Мама шиншила. Оця велика, що в попередньому, ну, недавно я показував,
А! Я тобі допомагаю.
що бігає в клітці.
То що далі робити?
Криль був панон. Споров. Ну що далі робити? Та вроді подивились, всі кролики на місці, їсти мають, все мають. Можна завершувати, правда?
Вау.
Їдять кукурузу, щасливі кролики. А, полтавське срібло, що наша кролиця вродила, можна глянути.
Правда вродила?
Та-та-та, вродила. О, це Рома теж такий сюрприз тут татові намалював. Молодець.
О, я побачив, що там.
Так, гарна наша кролиця. Полтавське срібло. От. Попередній раз вона мала 12, я порозділяв. А цей раз тут така.
Можна подивитися, де кроленята?
Можна, Володь. Так можна відкрити глянути там. Просвітити, але Бачу, що є гарні кроленятка, та й добре. Поки що там не буду дуже лізти. Але кролики на місці, як то говорять.
А де? А де кроленята?
Є, Володя, але вони ще дуже маленькі. О, така кролиця гарна. Така вродила. Так що, друзі, всім до зустрічі.
Тато, вони так подумали. Так.
Там показував, там показував, тут не знаю, чи показував. Тут ще такі кролички, по-моєму. Ну, є досить і полтавців, є досить
Тато. Так. Напевно, вони так втомились, що аж розірвало кабіну.
і панонів. Кабіну. Та тлумились трохи. Сьогодні двоє добре тлумились, хоч один одному точно чуть не розірвали. Так що, друзі, добре, всім гарних кроликів, всім всього доброго. Миру, спокою, здоров'я. І щоб всі були щасливі. Якщо треба комусь кроликів, спілкуємось, переписуємось, задавайте якісь питання, буду з радістю відповідати. Всім пока. Всім до зустрічі. Так, клітки ми позакривали. Як ти, Володя, кажеш, казати треба?
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
О, правильно, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І кролики ми будемо дарувати, або роздавати, або продавати. Правда? Кому буде потрібно.
Дзвоніть до тати, і тато вам привезе, і все.
Молодець, гарний хлопчик. Слава Україні!
Героям слава.
Молодець!